Вітаю тебе тут. Ранкова медитація – це час, коли ми можемо зосередитися на своєму внутрішньому стані, почути пульсацію енергії всередині себе та привітати новий день з відкритим серцем і розумом. Займіть положення, сидячи на ліжку, при можливості обличчям до вікна, щоб сонячні промені огортали теплом та світлом і допомагали вам увійти в медитацію. Опустіть стопи донизу, притиснувши їх до поверхні підлоги. Відчуйте, як ви проростаєте вглиб підлоги і утворюєте міцний життєдайний корінь, що дає вам відчуття заземленості та стабільності. Закрийте очі і почніть звертати увагу на своє дихання. Зробіть глибокий вдих через ніс та видих через відкритий рот. Поступово почніть усвідомлювати та приймати свою внутрішню пульсацію енергії. Відчуйте, як кожен вдих приводить до активації цієї енергії всередині вас, розповсюджуючи її по всьому тілу. Подумайте про цю енергію як про потік життєвої сили, який пробуджує і наповнює кожну клітину своєю мудрістю та потужністю, дає відчуття життя. Ви є, ви сповнені життєвої сили. Зробіть глибокий вдих і відчуйте, як енергія знизу починає підійматися до верху.
Зігрійте це повітря своєю енергією. З видихом позбудьтесь важкості, напруги та застою енергії після сну. Зробіть кілька таких вдихів та видихів і розкачайте живу енергію перед початком вашого дня. Ви можете уявити, як вона переміщається по вашому тілу, оновлюючи кожну його частинку. Зосередьтесь на відчуттях, які супроводжують цей процес. Можливо, ви відчуєте серцебиття, ви можете прикласти долоню до грудей, відчути тепло і легкість у своїй грудній клітці. Відчуйте, як б'ється ваше серце, породжуючи цю пульсацію, що йде зсередини. Це ваша внутрішня енергія, яка готує вас до нових викликів і можливостей. Уявіть, як ви наповнюєтесь енергією, і її стає так багато, що вона починає виливатись назовні і огортати вас своїм теплом. Це ваша потужна сила, ваша енергетична оболонка, що живитиме вас протягом всього дня, даватиме сили та настрій. Ви красиве, сильне дерево з міцним коренем, з прекрасною широкою кроною, що повертає своє листя до сонця і радіє йому. Промовте до себе: я радію своєму життю, я посміхаюсь собі і дякую за час, який приділяю собі. Це мій прояв любові до себе. Я розпочинаю свій день наповнено і сміливо, з легкістю прийму сьогоднішню пригоду. Я люблю світ, люблю життя.
Зробіть ще один глибокий вдих і з видихом розплющіть повіки. Ви прокинулись, ви наповнені, ви готові розпочати цей чудовий день.